Афірмації для гармонізації стосунків та створення потужного щирого оточення зі спільними інтересами. Ці фрази вплинуть на ваші наступні рішення і допоможуть вам зустріти своє щире кохання, створити міцний союз з людьми, якими ви надихаєтеся, яких ви любите і яких ви хочете підтримати, з людьми, з якими ви маєте спільні інтереси. Ці фрази спонукатимуть вас до дій і допоможуть зміцнити стосунки, які маєте, або наважитися їх розірвати і відпустити людину зі своїх думок, припинити бути залежною. Я приймаю себе. Я поважаю свій вибір і те, чого я хочу отримати. Я з готовністю підтримую тих, кого я люблю. Я готова дати щиру пораду і висловити свою думку, щоб допомогти їй або йому. Але я чітко знаю, що останнє слово і рішення людина приймає самостійно. Я з готовністю підтримую тих, кого я люблю. Я готова дати щиру пораду і висловити свою думку, щоб допомогти їй або йому. Але я чітко знаю, що останнє слово і рішення людина приймає самостійно. Я поважаю вибір своїх близьких людей. Я поважаю вибір своїх близьких. Я бачу силу, мудрість та красу своїх друзів. Кожна та кожен з них є унікальною особистістю. І зустрічаючись разом, ми лише підсилюємо одна одну. Я довіряю собі. Я довіряю собі. Своїй інтуїції, тому, що відчуваю, тому, чого хоче моє тіло. І саме тому, засновуючись на своїх відчуттях, я знаю, кому хочу довіритися. Своїй інтуїції, тому, що відчуваю, тому, чого хоче моє тіло. І саме тому, засновуючись на своїх відчуттях, я знаю, кому хочу довіритися. Я довіряю людям. Я почуваюся в безпеці, перебуваючи в колі своїх друзів. Ми змушуємо рости і відчувати щасливими одна одну.
Бо кожна та кожен з нас проявляється як особистість, і це проявлення допомагає іншій рости в своїх цілях, своїх думках, рости енергетично. Я почуваюся в безпеці, перебуваючи в колі своїх друзів. Мої друзі та близькі також є частиною мого натхнення. Мої друзі та близькі також є частиною мого натхнення. Я дякую Всесвіту та Богу за те, що маю цих людей. Я дякую Всесвіту та Богу за те, що маю цих людей. Я не хочу втрачати з ними зв'язок, але я не боюся цього. Я не хочу втрачати з ними зв'язок, але я не боюся цього. Бо знаю, що навіть окремо кожна та кожен заслуговує на власне щастя. Я ніколи не залишаюся з людьми, з якими я почуваюсь принизливою, незначною. Я ніколи не залишаюся з людьми, з якими я почуваюся принизливою, незначною. Я ніколи не залишаюся з людиною, яка не бачить в мені окрему особистість. Я ніколи не залишаюся з людиною, яка ніколи не бачить в мені окрему особистість та не поважає мого вибору і моїх мрій. Я щиро віддаю свій час, енергію та любов тим, з ким щиро хочу цим ділитися. Я щиро віддаю свій час, енергію та любов тим, з ким щиро хочу цим ділитися. Я не боюся любити. Я не боюся любити. В мене багато цієї енергії. І тому я щедро її віддаю. Моє оточення підтримує мене. Моє оточення підтримує мене. Мої друзі можуть не завжди розуміти моїх цілей. Але це не означає, що я перестаю їх любити менше. Бо є те, в чому ми схожі і підсилюємо одна одну, а є те, що нас відрізняє, і це також підсилює таланти одна одної.
Я відчуваю від своїх близьких підтримку. Мої друзі завжди на моєму боці. Мої друзі завжди на моєму боці. Я дякую своїм друзям за любов та щедрість, яку вони мені віддають. Я дякую своїм друзям за любов та щедрість, яку вони мені віддають. В стосунках я проявляюся як особистість. Мої таланти підсилюються і розкриваються. В стосунках я проявляюся як особистість. Мої таланти підсилюються і розкриваються. Я поважаю вибір свого партнера або партнерки і сприймаю його як окрему сильну особистість. Я поважаю вибір свого партнера або партнерки і сприймаю його як окрему сильну особистість. Але разом ми стаємо міцним союзом, де можна бути вразливим, чуттєвим, спокійним, розважливим, де можна проявлятися з усіх своїх сторін і не боятися осуду. Разом ми створюємо міцний союз взаємопідтримки і віри. Мій партнер підсвічує мені як мою силу, так і мою слабкість. І я помічаю це та розумію, що хочу посилити і як розвиватися далі, що хочу віддати і як хочу проявлятися. Мій партнер підсвічує мені як мою силу, так і мою слабкість, і я сама обираю та помічаю, як я хочу розвиватися далі, що хочу відчувати і як хочу проявлятися. Я щедро віддаю свою любов. Я щедро віддаю свою любов, бо знаю себе і знаю, з ким хочу провести час та життя. Мені не страшно бути одною. Мені не страшно бути одною. Я з легкістю та любов'ю проводжу час наодинці із собою та відчуваю від цього щире задоволення. Люди – це частина мого натхнення.
Я відчуваю себе в безпеці, перебуваючи серед людей, бо чітко знаю, коли я захочу піти, я це зроблю. Люди – це частина мого натхнення. Я відчуваю себе в безпеці, перебуваючи серед людей, бо чітко знаю, коли я захочу піти, я це зроблю.